Привіт! Це математика з пані Оксаною. І сьогодні ми розкладемо складне на просте, як завжди. Тому для тих, хто навчається в десятому класі і зараз розглядає другий параграф «Монотонність і неперервність функцій, парні та непарні функції», розберемо приклади від два двадцять сім до два двадцять дев'ять. Готові? Тоді вперед! І так, приклад два двадцять сім має умову функцію, деяку ось функцію зображену на рисунку, задано на проміжку від мінус шести до шести, але ми бачимо лише фрагмент від нуля до шести. Частину її графіка зображено на малюнку, тобто від нуля до шести, а треба добудувати графік цієї функції, якщо вона парна і якщо вона не парна. Отже, розглядаємо перший приклад, коли функція парна, тоді який вона буде мати повний вигляд, бо це лише фрагмент функції. Тому я домалюю той графік, який нам заданий. В точці чотири ми маємо три координату, і в точці шість ми маємо також три. Отже, щоб домалювати фрагмент саме парної функції, ми згадуємо, що парна функція, вона на графіку симетрична відносно осі О Y. Отже, всі точки, які ми бачимо з вами справа від осі О Y, ми повинні віддзеркалити зліва від осі О Y. Тобто я бачу точку з координатою чотири, три, то тут ця точка буде вже з від'ємною координатою по х мінус чотири, але тою ж самою координатою по y три. І далі я бачу точку шість, три, то я її позначу як мінус шість, три. Тобто повне віддзеркалення йде від осі О Y. О Y для нас як зеркало. І ще запам'ятайте, що для непарної функції, підставивши мінус х, ми будемо мати значення те ж саме y, яке воно було в точці х. Тобто, дивіться, в точці чотири у нас значення y було три. Отже, ця точка відзеркалена буде з координатами мінус чотири. Я підставила мінус х, але маю той же y, тобто три. Ось ця точка. Тобто знак міняється лише для х, для y постійне значення залишається. Отже, ось це вже повний вигляд функції, якби вона була парна, і тому ось ми бачимо, вона задана на проміжку від мінус шести до шести. Тепер перейдемо до другого завдання і домалюємо цю функцію, якби вона була непарна. Тобто початковий фрагмент, той, який нам заданий на відрізку нуль шість, ми показуємо. Тепер же згадуємо, коли функція непарна, вона симетрична відносно початку координат, тобто точки О. Вона симетрична відносно точки О. Ми повинні точки, які у нас мають координати, змінити для них координати на протилежні знаки, тому що для непарної функції, подивіться, існує така залежність. Ми коли підставляємо мінус х, то y також стає вже мінус. Значення y також міняється. Отже, якщо у нас була точка чотири, три, з координатою чотири, три, то для непарної функції у нас ця точка перетворюється в точку, де ми і міняємо знак для х, тобто вже пишемо мінус чотири, і міняємо знак для y, тобто буде вже мінус три. Отже, ось такі важливі перетворення треба вам запам'ятати. Точку вже малюємо з координатами мінус чотири, мінус три, ось вона. А була точка з координатою шість, три, стане мінус шість, мінус три. З'єднуємо точки і отримуємо непарну функцію. Отже, пам'ятаючи дві основні властивості, що парна функція симетрична відносно y, можна добудувати фрагмент функції, а також пам'ятаючи, що непарна функція симетрична відносно точки О, можна також добудувати вітку. Або пам'ятати, що координати для непарної функції міняють знак обидві координати і по х, і по y. Наступне завдання. Знайдіть проміжки неперервності і точки розриву функцій, задані дві функції. Давайте їх будемо малювати і дивитись на графіку, чи є там точки розриву, чи немає. Для цього ми дивимося, що наша функція перша, вона дорівнює мінус один, якщо х менше або рівне одинички, і дорівнює один, якщо х більше одинички. Тобто для нас буде такою точкою граничною точка один. І якщо у нас всі значення менше або рівні мінус один, то ми маємо графік функції мінус один. Це ось воно мінус один, і графік тут постійний, це пряма лінія, яка виходить з точки, подивіться, по х один, і по y ми тоді малюємо значення функції мінус один. І оскільки в цей відрізок х менше або рівне один, одиничка включається, то ми заштриховуємо цю точку, і це значить, що ця точка попадає у відрізок включно до одинички. Дивимось на другому відрізку, коли всі значення х більше одинички, у нас уже y дорівнює один, тобто ми повинні намалювати лінію y дорівнює один, але для х, які більше одинички, малюємо. Але оскільки на цьому відрізку х не дорівнює одинички, то ми викалуємо цю точку, і значить ця точка крайня при ікс один, вона не попадає в цю функцію, вона попадає в цю функцію нижню, де ми кінець лінії заштриховуємо. І ми бачимо, що функція мала одне значення, тут різко обривається функція і переходить в інше значення з мінус одинички до одинички. Значить, тоді ми бачимо, що для саме цієї першої функції х рівне один – це точка розриву.
Тобто тут функція неперервна тільки на відрізку від мінус нескінченності до одного по х, потім обривається і далі вже йде наступний проміжок від одного до плюс нескінченності. Тобто маємо два проміжки неперервності для даної функції. Два проміжки неперервності, неперервності. А саме перший проміжок – це від мінус нескінченності до одного по х, і другий – це від одного до плюс нескінченності. Тепер подивимось другу функцію. Вона також має два різних значення на різних відрізках іксів, але подивимось, чи має вона точки розриву чи ні. Для цього зобразимо графіки. І ми бачимо, що коли х менше нуля, то це функція y дорівнює два. Тобто ми малюємо лінію y дорівнює два для всіх іксів, що менше нуля. А тепер, перш ніж викалувати цю точку, давайте подивимось, а чи не виходить другий фрагмент саме з цієї самої точки. Тоді давайте глянемо, що таке y дорівнює х плюс два. Це лінія х піднята на дві одиниці вгору, бо тут плюс два. Отже, ми з тої самої точки два малюємо лінію, яка дорівнює х. Тобто це лінія, що проходить під кутом сорок п'ять градусів, це пряма пропорційність. І тут важливий момент. Подивіться, оця функція – це y дорівнює два, а ось ця функція – це y дорівнює х плюс два. І треба відмітити, що в точці нуль, хоч у нас і функція міняє вигляд, але до значення нуль y дорівнює два, і коли рівно х стає нулю, у нас також значення дорівнює два. Тобто оця точка два, вона не є точкою розриву, бо функція виходить, що неперервна, вона до нуля дорівнює два, і від нуля також починається саме з двійки, і далі продовжує зростати. Тому ця функція неперервна на проміжку, на всьому проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і точок розриву тут немає. Точок розриву немає. Якби ось тут уже була друга функція х плюс три, то вона би починалася для х більше або рівне нуля з трьох, от тоді би був розрив, бо був би скачок від двох до трьох. А так розриву немає. І розглянемо ще один приклад, два двадцять дев'ять. Також треба знайти проміжки неперервності і точки розриву функції. Давайте глянемо на функцію. Якщо х менше або рівне нуля, це один. Тобто я повинна на проміжку від мінус нескінченності до нуля включно намалювати лінію y дорівнює один. Намалювали, і ми бачимо, що точка х рівне нулю, вона сюди попадає, значить, заштриховуємо цей край, це значить, що ця точка, вона попадає в цей проміжок функції, а саме y дорівнює один.
Тепер дивимося, якщо х уже більше нуля, то y дорівнює мінус один, значить, ми малюємо зовсім інший графік, який вже виходить з точки мінус один і паралельної осі ОХ. І тут ми бачимо, що на відрізку від х нуль до плюс нескінченності у нас строго більше нуля, значить, ця точка виколота, і ця точка саме нуль не попадає в цей графік y дорівнює мінус один. Функція має точку розриву, тому що вона від один різко попадає в мінус один. І тобто оця точка нуль саме по х є точкою розриву. Отже, дана функція має точку розриву, і х дорівнює нулю – це точка розриву даної функції. Ну а далі нам треба вказати, на яких же проміжках вона неперервна. Ця функція неперервна, тобто дорівнює постійному значенню і не переривається ніде на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Тобто є один проміжок мінус нескінченність нуль, і є другий проміжок від нуля до плюс нескінченності. Це два проміжки неперервності даної функції. Проміжки неперервності цієї функції, яка задана двома різними значеннями y. Це було перше завдання. Глянемо тепер друге завдання. В другому завданні функція також має два різних значення. Давайте побудуємо графіки. Якщо х менше одинички, х менше одинички, тобто всі значення лівіше одного, то ми маємо х плюс три. Що таке функція y дорівнює х плюс три? Це функція y дорівнює х піднята на три одинички вгору. Отже, вона буде проходити через точку, подивіться, нуль, три по y. А в точці один, давайте подивимося, яке значення. Хоч воно і не попадає сюди, але ми просто з один будемо починати графік, глянемо. Якщо ми підставимо один в це рівняння, то ми отримаємо чотири. Отже, в точці один ми маємо значення чотири і намалюємо цей фрагмент функції. Отже, оцей фрагмент, коли х менше одинички, це функція y дорівнює х плюс три. Тепер давайте глянемо, коли х більше або рівне одиниці, у нас рівно чотирьом дорівнює значення y, значить, це буде лінія паралельна осі х і при значенні чотири для y. Зобразимо цей фрагмент функції. Тоді саме з точки чотири, на якій ми закінчили малювати функцію х плюс три, ми малюємо з тої ж самої точки чотири функцію y дорівнює чотири, тому що граничною точкою є один, ну до одного у нас чотири, і при один для і цієї функції, і цієї у нас значення y чотири. Отже, ця функція не переривається, бо якщо ми маємо значення більше або рівне одинички, у нас чотири, і саме з цієї точки виходить далі наступний графік х плюс три. Тому ця функція неперервна.
На проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності, і точок розриву вона не має. Точок розриву немає. Тобто різко не міняється функція значення, наприклад, якщо тут було до чотирьох, а далі йде від, від п'яти вже лінія чи від трьох. Ні, немає таких точок, отже, функція неперервна, і ми це побачили з вами на графіку. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились. Якщо хочете разом зі мною розбирати нові приклади, то підписуйтесь на мій канал, подаруйте цьому відео лайк, якщо вам воно було корисним. Ну і пишіть мені в коментарях, що ще хотіли б побачити в моїх наступних розборах. До нових уроків! Все буде Україна!